Наталія Рябчун оселилася в цьому селі на Конотопщині після того, як вибралася з окупованого Маріуполя у березні двадцять другого року. Тепер жінка облаштовує нову оселю. Цей паркан біля свого подвір'я вона поставила сама, власними руками.
І я за чотири дня викопала бурчиком, повикопувала ямки, позакопувала стовпчики, на ниточку натягнула, коротше, зробила так, як, ну, як полагається. Сперва на гвоздочки брала, а потім уже на шурупи. п'ятдесят метрів оце тут. І ще ж туди он треба буде доділати. Обшкурю і скрию лаком. Важко. Важко було, поки доски вниз прибиваєш нормально, а наверх починаєш прибивати, то впала, то плечем піддержиш, вона посунулась, по ногі ударила. Розсердився. Ну нічого. Коли хочеш, зробиш. Все нормально, ми сильні, ми справимося з усім. Даже якщо б, ну не знаю, ну, ну не знаю я, ну, ну можна справитися з усім. Даже, кстати, сваркою вмію пользуватися.
Жінка розповідає, що працює з бензопилою, косилкою, дреллю, болгаркою, освоює всю техніку, яка потрібна для облаштування її домівки. Будинку, в якому оселилася жінка, близько сімдесяти років, як і господарчим будівлям на подвір'ї.
Хочу трошки переділитися, перестроїти. Це потім розбереться, тут буде мангальна. Це у мене вже в плані. Там буде бесідка, це розвалю, розрівняю, бо тут пів хати йде глина і пів хати шлакоблок. Заллю фундамент, тут буде тракторець стоять, там буде кухонька така, там закатки робить, таке, щоб, знаєте, як літня кухня. І будинок дострою, буде кухня, буде туалет, буде ванна, буде все. Ну, це за таких обзелів. Буду доділувати забор, щоб уже чотенько було, красиво. Оце колодязь. Правда, тут не пригребено. Та яке? Віжки і відро, і погнав. Віжки і відро. Да, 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 опускаєш і тягаєш нормально. Ну, так і раніше було. Ну, без оцього, без крутілок. І я хочу тут зробити красиво над ним. Мені головне дайте матеріал і время. Все. Да ще як підганяв время, тоді взагалі азарт такий пре. Що бігом, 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 бігом.
Подвір'я належить пані Наталії близько десяти років. Вона родом з цього села. За п'ять будинків живе її мама. Цю садибу купували, щоб вирощувати овочі на продаж. У Маріуполі жінка була підприємцем, мала палатку на ринку. Город шістдесят соток.
Це раніше ми садили повністю весь город. Оцей картошкою в нас був, і ще такий же самий у нас в дру... ну, у іншому місті.
шістдесят соток тут?
Да, і там шістдесят. Запаковували картошку і возили на Маріуполь.
Тепер, розповідає Наталія, садять всього потроху для себе, але, каже, на овочі попит залишився.
Всі мої покупателі в нас в телефонах, ми в телефонному режимі, вони постійно питають, постійно, ну, от, двіжняк, от, знаєте, як ото, постійно Ну, не пройшли даром шістнадцять років на ринку.
З берез поруч Наталія збирає сік, плодоносять яблуні, у дворі кущі смородини і малини. З усього пані Наталія робить закрутки.
Полізли? Залізеш? Огірочки, помідорчики, варення, ем, що там, компоти, соки, томатний сок, яблучний сок. Все є. Нічого не сире. Ну, яблука, звісно, да, трошки, із-за чого нормально сохраняються, бо не скинула сюди капусту. І оце, якщо в приміщенні капуста, то буде все гнить моментально. І картошка, і морква, і буряк, усе буде гнить. Капусту, коли не спускаєш, все, тоді сохраняється все прекрасно.
Пакети для овочів пані Наталія зберігає особливим способом.
А, ви даже складаєте їх.
Конечно. Так, Кішку, ти глянь, скільки тут їх.
А раніше склад для урожаю був у будинку, де вона зараз живе, розповідає пані Наталія.
Тут було забито, там було забито. Ну, ми фуру нанімали двадцять тонн. І двадцять тонн ми якраз все загружали туди. Тут все було в картошці.
Коли тут оселилася, зробила ремонт, знайомий поклав нову пічку. Жінка топить її дровами, які сама рубає.
Тут була повністю глуха стіна. І тут була пічка, але вона була пряма. Я коли її топила, тут не можна було нагрітися. Воно все виходило наверх. Грубка. Туди дрова вкидала. І в нас, виходить, тут же він ходів, в мене зробив дуже-дуже багато, що так вони йдуть і аж сюди виходить. Даже зараз от тут встаньте, тут тепло.
Від попередніх господарів у будинку залишилися картини та ікони. На іконах мамини рушники. На стіні на саморобній полиці родинні фотографії.
Це мій чоловік. Я, це ми вінчалися з ним якраз перед війною, мабуть, за два роки до війни.
З чоловіком пані Наталія прожила двадцять два роки. Він військовослужбовець, нацгвардієць. Його викликали на роботу в ніч вторгнення. В той же день вперше був пошкоджений вибухом їхній будинок.
Почали по городу сильно лупити. Ми думали, що це, знаєте, як от, ну, от, трошечки полуплять і все облишиться. Я питаю чоловіка, кажу: Сережик, а ти він? Я до останнього.
Пані Наталія залишалася в Маріуполі місяць.
Їжі не було, вже магазини всі були розграблені. п'ятого березня вже не було світла. п'ятого березня не було вже газу. Це вже, ну, повністю. Ходили до криничок набирати воду, але там був великий прильот, і там сорок людей вони накрили. На море ходили, постійно воду набирали, прострелювали все. З міста нікого не випускали.
Хоч тебе буде на машині діти написані, хоч люди, білі прапорці, все на світі, нам не вдалося виїхати.
Коли стало зрозуміло, що виїхати з міста неможливо, вийшли пішки вчотирьох з друзями.
Коли ми вийшли, ми вже дійшли так далеченько і почали градами шурувати. Дуже було страшно. Ми йдемо, а воно ще ближче і ближче до нас, ближче і ближче. Ну, багато, як ото кажуть, крові, людей, ну, річка, кров, ну, от все в кров'яці було. Ну, ну, місто, воно просто ревіло. Блокпости е, шманали дуже сильно, ну, по-другому не можна сказати, тому що вивертали все, і сумки, і е, мужиків роздягали до натільної білизни. До Мілікіна ми прийшли, першим ділом ми купили буханку хліба. Під заборчиком сіли, людей було там тьма тьмуща. І ми знайшли машину, нас дядько віз окольними путями. Окольними путями віз і довіз він нас до якогось блокпоста. У нас позабирали паспорти. Коли вони вийшли у шістьох і сказали, виходить з машини, блін, поле, нема ніде нікого. Ми вже, ну, у нас п'ятеро в машині, водителі нас четверо. Ми вийшли. Вони так, показуйте, що в машині. А у того самого, у дядька в цього, такий ящичок був маленький, там мікрофон був. Ну, цей мікрофон, щось в нього, в нього дочка займалася співами. А вони подумали, що там що-то є. Коротше, нас всім руки на капот. Там були буряти. Вони, ну, для них це дико, бо вони не розуміли навіть, що це таке. Вони ще й там якось дзвонили по рації, питали, що це таке мікрофон. Їм об'яснили, що в нього співають, це нормально. І ми приїхали в Бердянськ, я зразу позвонила друзям, нам друзі зразу квартиру знайшли. Я говорю, я остаюся, буду ждати Сережу. І мені двадцять шостого числа позвонили, сказали, що авіаудар, вибачте, ваш чоловік загинув, як герой. І кричала так, що в мене навіть порвала собі краюшки рота, теж так кричала.
двісті кілометрів від Бердянська до Запоріжжя долали одинадцять годин, через двадцять п'ять російських блокпостів. І на кожному, згадує жінка, обшуки і свавілля російських військових.
Там така в них була хата, куди, наприклад, якщо дівчата більш-менш красиві, туди забирали Ну, туди вже ніхто не вертався. Василівку, коли проїхали, і нам водитель обернувся і каже: народ, ми на українській землі. Боже, ви знаєте, і коли доїжджаємо, там блокпост і прапор України, хлопці стоять, зустрічають. Люди виходили і на коліна падали, що ми оттуда вибралися. З того ада ми вибралися.
Після повернення на українську територію пані Наталія почала шукати інформацію про чоловіка.
Через вісім місяців почали повертати тіла, там відкопали ем че есовці хлопців. Їздили ми на похорон до хлопців. Но ні мого чоловіка, ні Сережиного командира так і немає. Ми й до сих пор в пошуках. На сьогоднішній день немає ні тіла, немає, військова частина його признає загиблим. Ну і в нас немає вже. Ми в суді билися, щоб його признати безвісти зниклим, але нам не, не признали його безвісти зниклим. Тепер ми признаємо його загиблим.
Коли жінка приїхала до батьків, то оселилася окремо, вирішила, що для них так буде краще.
Я виплакалася, витерлася, улибочку натягнула і пішла додому. Прийшла додому, ну, видно, звісно, що очі заплакані, но стараєшся себе держати в руках. При них стараюсь взагалі не показувати навіть виду, що мені чи погано, всегда улыбаюсь, всегда в мене все хорошо.
У Маріуполі, де прожили двадцять років, залишилося житло, але тепер його вже немає, розповідає пані Наталія.
Було дві квартири і будинок, частний сектор. Дві квартири повністю їх знесли, бо вони непридатні. Фосфор коли кинули, вони згоріли, вигоріли, і там було, мабуть, шість чи сім влучень. Там повністю етажі, оці прольоти, де лестниці, все попадало, ну там все вигоріло. У мене навіть відео мені знайомі скинули, як наш будинок іменно руйнували. А частний сектор шість прильотів у двір. Криші пошти не було. З будинку все вивезли вони, все повністю, все розграблене, ну, нічого не сталося. Хай забирають. Саме головне, щоб були руки, ноги, голова. Наживеться це життя не наживеться.
Пані Наталія каже, що її дуже підтримують рідні. Старша донька часто запрошує у гості за кордон, менша постійно приїздить допомагати. Без поради дітей не обходиться жодне рішення, говорить жінка. Зараз пані Наталія продовжує їздити на суди, які встановлюють статус її чоловіка, але у всіх залишається надія.
Це його сама любима чашка, яка перейшла по наслідству ребенку. Папа приїде, буде папа тоді з нею пити.
Хоча плани щодо облаштування є, але від великого будівництва утримує невизначеність, каже пані Наталія.
Доділаю, дострою, каналізація, душ, все-все, воду підведу. Коротше, зроблю. Я б, може, вже і робила б це.
Ну, таке там постройки. Но нервуєшся, що буде далі. Щоб не вложитися, а потім опять треба зібрати сумку і уїхати. В нікуди. Тоді вже буде в нікуди. Воно чутно. Так як у нас було в Маріуполі, ми чули, як Волноваха. Гупкали, гупкали, ми та Широкіна, та далеко, а потім раз, і ти виходиш із Маріка з одною сумочкою.
У планах жінки відкрити свій бізнес. Каже, після багатьох років підприємницької діяльності не хоче працювати на когось.
На когось надіятися – ні. Це не, не варіант, от по-чесному, це не варіант. Надіятися треба тільки на себе.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.